Усім привіт! Раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні ми поговоримо про потужний професійний перфоратор Vitals Master Ra 4016DS. За допомогою цього перфоратора з патроном SDS Max можна проводити широкий спектр робіт: довбання, розколювання і розпушування міцних матеріалів, бетонних і цегляних конструкцій, асфальту, осадових гірських порід, свердління отворів з ударною дією в цеглі, бетоні, природному камені, асфальті. Особливості моделі: патрон стандарту SDS Max, хвостовик бура більшого діаметру, а це означає, що він призначений для виконання більш складних завдань професійного рівня. Двигун підвищеної потужності 1600 Вт. Завдяки високій потужності вдається досягти максимальної сили удару. Спеціальна запобіжна муфта. Захист оператора в разі заклинювання бура. Якщо працює оператор із перфоратором і заклинює бур, то спрацьовує муфта і перфоратор залишається на місці, а не обертається в руках у оператора. Алюмінієвий корпус редуктора збільшує ресурс роботи перфоратора. Регулювання швидкості обертів двигуна. Можна обирати різну швидкість роботи залежно від матеріалу, з яким працюємо. Прогумована задня рукоятка. У такий спосіб вона м'якша, не ковзає, а звідси і зручність у використанні інструменту. Антивібраційна система задньої рукоятки захищає руки оператора від негативного впливу вібрацій. Індикатор мережі електроживлення показує, увімкнений інструмент чи ні. Міцна багатопозиційна допоміжна рукоятка. Можемо обирати позицію рукоятки залежно від умов роботи, що додає інструменту універсальність і зручність у використанні. Швидкий і легкий доступ до заміни масла в редукторі. Не потрібно розбирати інструмент, щоб додавати масло. Міцний пластиковий кейс для перенесення перфоратора і комплектних аксесуарів. Зручність перенесення, транспортування і зберігання комплектування. Цей перфоратор має два режими роботи: сверління з ударом та удар без свердління. Частота ударів, створювана пневматичним механізмом, регульована від 0 до 3530 ударів на хвилину. Це дає змогу ефективно, без особливих зусиль робити отвори в різних за твердістю матеріалах. Швидкість обертів шпинделя за цих обставин можна встановлювати в межах від 0 до 560 обертів на хвилину. Максимальний діаметр свердління в бетоні становить 40 мм.
Тепер розберімося, що входить до комплектації Vitals Master RA 4016DS. Перфоратор, змінна ручка, додаткові вугільні щітки, мастило для бурів, ключ сервісної кришки для заміни масла, долото, піка, бур на 18, керівництво з експлуатації та пластиковий кейс. Напівпрофесійний електричний перфоратор Vitals Master RA 4016DS – потужний будівельний інструмент, призначений для швидкого і ефективного виконання різноманітних будівельно-ремонтних робіт. Він стане найкращим помічником навіть для професійної будівельної бригади. На цьому все. Коментарі і запитання залишайте нижче під відео. До зустрічі! І пам'ятайте, що інструменти Vitals для надійної роботи в задоволення.